Найменший за кілометражем та за кількістю голів район столиці, Печерський, є місцем розташування більшості органів державного керування. Про найдорожчий район столиці дивіться у цьому відео, яке завершує наш сезон великого перейменування. Невже дожили ми до того часу, коли бульвар дружби народів перейменовують на Миколи Міхновського? Це ідеолог українського самостійництва, один з організаторів війська УНР, член братства Тарасівців, публіцист, успішний адвокат, член чого тільки не член, словом, звань у Миколи вистачить іще як мінімум на 10 вулиць. Він був нащадком старовинного козацького роду, закінчив Київський університет, здобув популярність як мега успішний адвокат, провадив політичну діяльність, засновуючи радикальні партії. Одного разу його молода команда навіть підірвала пам'ятник Пушкіна у Харкові на знак протесту проти панування Російської імперії. Далі намагався принаймні бути членом УНР на високих постах, однак Грушевський, Петлюра і Винниченко не брали його до себе гратися, тому що вважали небезпечним радикалом, авантюристом. Ось так. Після Першої світової Миколу Міхновського арештували НКВСники, допитали, відпустили. Однак наступного ранку його знайшли повішеним у садку в будинку, де він квартирувався. Ну, це така звичайна улюблена тактика ведення досудового розслідування від НКВС. Микола заслужив нашу повагу тим, що був автором брошури «Самостійна Україна», де, власне, виклав ідеї незалежності нашої держави, ну і проекту, одного з проектів Конституції України також. Ну і такий цікавий факт, чому я казала, що нарешті ми дочекалися, тому що розмови про перейменування бульвару дружби народів на Міхновського точилися ще з 2016 року. І доточилися нарешті. Прізвище радянської партизанки на карті Києва замінює ім'я Олени Степанів, історикині, громадської діячки, викладачки, яка увійшла в історію як перша в світі жінка, зарахована на військову службу у званні офіцера. Олена вчилася, а потім викладала у Львівському університеті. Під час Першої світової зі своїм нареченим Романом Дашкевичем, якого, до речі, вважають засновником, батьком української артилерії, пішла, власне, на війну і була у січових стрільцях. Також вона була пластункою, я думаю, що ви знаєте, що це таке. А згодом вступила у Віденський університет і захистила там докторську. Ну а після Другої світової була відправлена у табори, все традиційно, де провела 7 років і була звільнена після смерті Сталіна і доживала віку у рідному Львові.
Вулиця Миколи Раєвського, вулиця Павла Загребельного. Мільйони жінок в усьому світі завдячують розбитими серцями, а кіноіндустрія Туреччини мільйонами доларів українському письменнику Павлу Загребельному. Адже саме він є автором найповнішого художнього твору, присвяченого Роксолані, дружині Сулеймана Пишного. Звісно, я перебільшую, і навряд чи турецька кіноіндустрія надихалася саме цим твором, створюючи довгограючий серіал «Величне століття». Однак Ольга Сумська завдячує кар'єрі Павлові Загребельному, адже саме вона втілила Хюррем у одноіменному серіалі 90-х. Теж не завдячує. Ну тоді закінчуємо з Роксоланою і повертаємося до Павла. Павло був дипломатом, партійним діячем, написав близько десятка сценаріїв до радянських кінофільмів, а також був журналістом та редактором журналів. Найвідомішими його творами є роман «Я Богдан». Я думаю, ви зрозуміли, про якого Богдана йдеться. Ну і «Диво» про добу Ярослава Мудрого і будівництво Софіївського собору у Києві. Вулиця Чигоріна стала вулицею Дмитра Дорошенка. І в кого зараз в голові заграло «Ой на горі та й женці жнуть», відмотайте назад. То Петро Дорошенко гетьман, а це Дмитро Дорошенко, історик, громадський діяч, літературознавець. Хоча, справді, вони родичі, яких розділяє 200 років. Отже, Дмитро Дорошенко народився у Вільнюсі, повчився в купі європейських університетів, встиг пожити у Львові, в Полтаві, в Дніпрі, в Києві, друкувався в усіх тогочасних популярних українських газетах, сварився з Грушевським, встиг побути міністром закордонних справ при Скоропадському. Ну і, як і багато хто з української інтелігенції, у 1919-му виїхав за кордон, а саме у Прагу, і відтоді жив у еміграції, писав монографії та дослідження з історії України і всіляко підтримував українську діаспору. Волинський рід князів Острозьких не просто доклався до формування культури і історії України, а став її невід'ємною частиною. Наприклад, один з найвідоміших полководців XVI століття Костянтин Острозький, власник понад сотні міст, завдяки своїм військовим кампаніям та меценатству став стійко асоціюватись з тією частиною історії України, яка про заможніх князів, меценатів та освітніх діячів. Його син Костянтин Василь понад 50 років був головою Київського воєводства. І разом зі своєю племінницею і онукою Костянтина Старшого Гальшкою був засновником Острозької академії. Рід Острозьких під цим прізвищем припинив своє існування на початку XVII століття. Україні ж від них лишилися розбудовані міста, літературні та релігійні твори і навіть кілька нерозвалених замків, наприклад, у Старокостянтинові. І, до речі, музей Шопена у Варшаві також розташувався у колишньому маєтку родини Острозьких.
Була пластункою?
Мене не взяли в пластунки, бо я не вмію пластувати. І після цього він вступив. І ти, Катя, вступила теж. Невже дожили ми всі до того часу? Ні, не всі.